Вельми шановне панство, такий коротенький хочу зробити огляд. Ту кукурузу, що я сіяв, і той ячмінь, який я скультивував там вище, і що? І думаю, що з цієї кукурузи щось мені вийде. Он якої я її посіяв. І таке, і сяке, і всяке. І таке, і сяке, і всяке. Є трошки просіви, але кукурудзка так, ну нічого так. Там криво, там ряд на ряд, а тут взагалі десь я щось таке намутив. А так не вийшло. Так мені вийшло. Тут взагалі ряд пропав. Ну, там якийсь просів є. Та це на корм, це не на зерно. І я думаю, що щось з цього вийде. Он тут, де мені пів бункера висипало, буде сіно. Сіно, сіно, сіно. Не знаю, яке воно буде, але буде. Ще, ще який місяць, та й будемо, напевне, возити, косити, годувати. І мало би все грати. Так що ось така ситуація. Тут був гній, що я розкидав, тут не було його. Видно результат. Зразу видно. А виїхав, вивіз сміття. Думаю, заїду, подивлюся і вам покажу. Їдемо ще зараз на другий город. Ось така люцеринка. Ніби нормально. Може, може і буде ще повноцінний укіс. Тут росте, та й тут росте. Дуже гарно. Дуже гарно. Це сіно трошки сідає по чуть-чуть. А, буде перегній. А що тут? А тут не буде нічого. Тут не буде нічого, тут овес зійшов і чогось він погорів. Чогось він погорів. Ось дивіться, бачите? Овес зійшов і погорів. Коротше, тут не буде нічого. Нічого не буде. Ні сіна, ні сидерату.
Отак. Це, напевно, якась хвороба. О. Це якась зараза. А, то що тут нема, тут де щітка, тут він такий. Вон, видно, де покоси. Отаке воно. Та нічого. Переорю. Переорю і буде на другий рік. Тут росте, напевне, люцерна. Буде рости люцерна і буде супер. Я думав тут мішанку посіяти, але не знаю. Коротше, я ще не знаю. Ну, люцерна така гарненька. О, отаке. Може хто знає, напишіть, що це з ним таке сталося. Згорів. А чого згорів? Питання. Згорів. Ось таке воно сухе, сухе сіно. Може то, що сухо. Бо там сухо-сухо. Отак. Такий був гарна така щітка. А то й таке сіяти озимий ячмінь. Не буду я вже сіяти озимий ячмінь. Не хочу. Так що, друзі, панство. А, якась така ситуація. Отаке якесь. Скоро будемо копати картопельку. Подивимося, який там урожай, що, до чого, як. Як буде копатися, я думаю, на слідуючому тижні я її почну. Там рів'єра є. І помаленьку, бо нема допомоги, якось ми своїми силами. Ну, може хтось і допоможе, не знаю, будемо бачити. Помаленьку якось ми її викопаємо. Потім треба буде буряки забирати, моркву копати і залишиться тільки кукуруза. Тому це все повиорювати. І все. І все. Ну, такий коротенький огляд, таке коротеньке відео. Я з вами на зв'язку. Коментуйте, пишіть. За ячмінь, кукуруз, люцерна, буде ще не буде. Буде дощ, я думаю, буде укис. І думаю, висохне. Пару днів тепла і все, і порядок. Все, всім гарного дня, миру, щастя, злагоди. Все буде Україна.